Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Чарівна пора, цвітіння лаванди. Але сьогодні відео про ще одну красиву, фіолетову і дуже корисну рослинку. Ця рослина фацелія пижмолиста. Я її посіяв у пристовбурових колах і сам не сподівався, що отримаю таку красу. Квітне вона майже місяць, і під кожним деревом ви можете мати ось таку невибагливу клумбу. Розхід насіння буквально десять кілограмів на гектар, це якщо вирощувати її промислово. А у саду вам буде достатньо пів кілограма насіння на весь садок. Причому ціна двісті гривень, я знайшов ціну двісті гривень за кілограм насіння, ну пів кілограма буде з головою. Причому я її посіяв не одну, ще з іншими сидератами. Так ось, три корисні властивості цієї рослини. Перше, як зелене добриво. Не дивлячись на свій невеликий розмір, вона, її корінь проникає близько двох метрів вглиб ґрунту, розпушуючи його таким чином. По-друге, при зароблянні її в ґрунт, вона збагачує ґрунт органікою, перед тим накопичивши азот на кореневій системі. Друга чудова властивість фацелії – це медонос. Бджолі, бджоли, джмелі просто не, не злітають з неї. І третя властивість, її можна використовувати як добриво, як корм для кролів, птахів та великої рогатої худоби. Найкраще її заробити в ґрунт ще до цвітіння, але я вирішив, що таку красу пропустити це буде зовсім неправильно. Чарівні квіти. Єдиний, єдина відмінність від лаванди, що фацелія так, звичайно, не пахне. Найцікавіше, що конвеєр з фацелії можна зробити безперервним, що двадцять-тридцять днів обробляти нові пристовбурові кола і засівати її знову, таким чином два-три рази за сезон, і у вас постійно буде ваш садок квітнути. Тим більше її можна сіяти на зиму, вона до листопада виросте трішки і потім це все збагатить ґрунт поживними речовинами.
Я придбав ось таку суміш різних сидератів. Тут їх п'ять видів, назву навіть не запам'ятаю. В будь-якому садовому магазині виберіть щось не дуже дороге, домішайте до них фацелію, і садок скаже вам дякую. Вирощуйте красиві і корисні рослини. Успіхів та щедрих врожаїв!